Українська казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка у ліс в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкребатушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкребатушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє, коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкребатушка, жабка скрекотушка та зайчик побігайчик. А ти хто? Та я лисичка сестричка, пустіть і мене, та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкребатушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик братик, пустіть і мене, та вже йди. У лісі той, уже їх п'ятеро. Та не взявся, біжить кабан. Хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкребатушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка і вовчик братик, а ти хто? А я кабан Іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичках, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою робити, йди. У лісі той уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди, коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички рве і питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкребатушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан Іклан. А ти хто? О, як вас там багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо, та вже йди, тільки з краєчку. У лісі ведмідь, семеро стало, так вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, від тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла, бігла, бігла. Бачить, лежить рукавичка, і ворушиться. Собачка тоді нагриміла. Вони як злякаються, як вирветься з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.